П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ 20. Епілог. Через 2 дні, 20 липня, місіс Уелдон та її супутники зустріли караван, який прямував до Ембоми в гирлі Конго. Це були не работоргівці, а португальські купці, що везли до Європи слонову кістку. Втікачів гарно прийняли, а потім вони всі разом пішли далі. 11 серпня місіс Уелдон, Джек, кузен Бенедикт, Дік Сенд і Геркулес прибули в Ембому, де їх дуже гостинно прийняли. А біля причалу тут стояв американський пароплав, який мав плисти до Панамського перешийка. Місіс Уелдон та її супутники сіли на нього і щасливо дісталися до Америки. Нарешті, 25 серпня, мандрівники прибули залізницею до столиці Каліфорнії. О, якби старий Том і його товариші були з ними! Що сказати про дальшу долю Діка Сенда і Геркулеса? Перший став сином, а другий став близьким другом родини Уелдонів. Джеймс Уелдон розумів, чим він зобов'язаний юному капітанові і Геркулесу. Кілька слів про кузена Бенедикта. В день приїзду до Сан-Франциско, похапцем потиснувши руку Джеймсові Уелдону, шановний учений замкнувся в себе в кабінеті. Йому кортіло взятися до величезного наукового дослідження про шестинога Бенедикта. Цією працею він мав зробити справжній переворот у ентомологічній науці. Тут, у кабінеті, захаращеному колекціями комах, кузен Бенедикт насамперед знайшов лупу і окуляри. Та коли він роздивився до пуття цього єдиного представника африканських комах, у нього вихопився розпачливий зойк. Шестиніг Бенедикта виявився зовсім не шестиногим. Це був звичайнісінький павук. У нього було 6 лапок замість 8, але тільки тому, що двох передніх бракувало. А бракувало тому, що Геркулес обірвав їх, коли ловив павука. Отже, так званий шестиніг Бенедикта не становив ніякої цінності для науки. Це був всього-навсього павук, та ще й каліка.
Через 3 роки малому Джекові минуло 8 років. Він пішов до школи. Дік Сенд допомагав йому готувати уроки, уриваючи годинку від своїх занять. Повернувшись до Сан-Франциско, юнак гаряче взявся до навчання. Якби на борту Пілігрима я знав усе, що належить знати справжньому морякові, скількох нещасть можна було б уникнути. Раз у раз думав Дік. У 18 років Дік Сенд з відзнакою закінчив мореплавну школу і став капітаном одного із суден Джеймса Уелдона. Години дозвілля Дік завжди згадував старого Тома, Бета, Остіна і Актеона. Він вважав, що винен у їхньому нещасті. Місіс Уелдон також завдавала невимовного жалю думка про її колишніх супутників. Вона, Дік та Геркулес ладні були перевернути небо й землю, щоб тільки знайти друзів. Нарешті Джеймс Уелдон завдяки своїм широким комерційним зв'язкам натрапив на їхні сліди. Тома й його товаришів одвезли на Мадагаскар, де рабство було невдовзі скасовано. Дік Сенд хотів отдати всі свої невеличкі заощадження, щоб викупити їх, але Джеймс Уелдон і слухати про це не схотів. Один з його агентів уладнав цю справу. То були старий Том, Бет, Остін і Актеон. Із колишніх пасажирів Пілігрима не було з ними тільки старої Нен. Вона загинула в Центральній Африці. Загинув і Дінго. Проте це справжнє щастя, що під час таких страхітливих злигоднів загинули тільки вони двоє. Зрозуміла річ, того дня в домі каліфорнійського негоціанта Джеймса Уелдона був великий бенкет, і всі були в захваті від тосту, який виголосила місіс Уелдон на честь Діка Сенда, 15-річного капітана.